Я думаю, тому що ну, відповідно до чинного законодавства ми маємо направляти стороні обвинувачення наші докази сторони захисту, які ми зібрали.
Ваші.
Тому я, дотримуючись цих вимог, направила прокурору новою поштою, кур'єрською доставочкою оці клопотання про долучення доказів сторони захисту, які ми не долучили, не встигли на, в першій інстанції. Окрім цього, я ще заявила клопотання про виклика спеціаліста, тому що не було досліджено експертизи. Да? Ну, до речі, нічого в першій інстанції не було дослідження, окрім того светра, який невідомо кому навіть по розміру, чий він. Ми хочемо знайти власника, зима холодно передати. Сподіваємося на апеляційну інстанцію, що може вона нам допоможе знайти власника цього світ, светера, тому що він не наш, він не проходив в матеріалах справи. Всі ці клопотання я позаявляла в канцелярію ще в тринадцятій годині, там десь двадцять хвилин, тридцять хвилин. Ну і ви все бачили, все. І справу, ну, перекладено на двадцяте січня, на чотирнадцяту нуль нуль, тобто майже два місяці.
Ну да, бо свята йдуть, уже надо ж.
Ну, ну, я думаю, що не свята, тому що в матеріалах кримінального провадження вже достовірно стороною захисту, особисто мною, моїми процесуальними документами доведено і встановлено місце знаходження цієї гранати.
Да, да, да.
Невідомо, яким чином вона проходить, я не можу розголошувати, бо це сюрприз. <laughs> Всі побачите в судовому
Угу.
Ну, подаруночок, так?
засіданні. Я встановила місце походження, знаходження цієї гранати.
Угу. Боже, Боже, молодець.
Вона жодного відношення, відповідно до офіційних відповідей, з офіційних контролюючих державних правоохоронних та ще й Збройних сил України.
Боже, молодець.
Це офіційні документи з мокрою печаткою, які я подала копії сьогодні.
Угу.
Я думаю, що з цього приводу і на майже на два місяці переносять справу.
Ну, то тоді й хорошо. Тоді добре. Саме головне.
Тому зараз, а і про светр ж я заявила, що він не наш, тому що його взагалі немає. І подала письмові докази як в суд, так і в стороні обвинувачення. Але встановлювати місце знаходження, місце по походження цієї гранати, тому що в деяких постановах і процесуальних документах слідчі посилаються на те, що Павло придбав десь там цю гранату. А де придбав, і взагалі вона ж номерна, да? Вона ж є номер, а де придбав і за якою установою вона рахувалася, чомусь орган досудового розслідування це не встановив. Мені прийшлося це встановлювати своїми адвокатськими там повноваженнями.
Угу. Угу.
Я встановила і подала. І, і ці встановлені документи процесуального характеру ви всі побачите, якщо буде, звичайно, судове засідання, я їх буду оголошувати, буду зачитувати всі ці докази.
Чудово. Чудово.
Тобто ми встановили, що граната не могла бути у Павлова. Є письмовий доказ з офіційного органу, як з Збройних сил України, як з Національної гвардії, як з ем че ес, як з ем ве ес. Ну, тобто, де вона має бути, з усіх цих інстанцій в мене є відповіді. І я знаю, в
Ну, тобто вона десь
Тепер хай, во-
якій
там була.
тепер хай вони доказують, де вона в ній взялась.
самі інстанції. Ну, це будемо вже досліджувати в апеляційному порядку.
Тепер вони вже повинні, мабуть, да?
Я там...
Ну, тобто вона десь там була, так? Це,
Я не можу цього вам сказати, ви побачите все на судовому засіданні.
це окей, о, окей, окей.
Це дуже.
Я ж кажу, що я подала офіційно сьогодні підтвердження походження цієї гранати, де вона обліковувалась, ну тобто шлях її, життєвий шлях цієї гранати, так по-простому.
Домовились. Угу, зрозуміло.
Вона в мене відслід-, відслідкована по моїх адвокатських запитах з початку її надходження на облікування Збройних сил і де подальшому вона там гуляла, в які там військові частини, або там, ну я не можу сказати, ви все
Угу. Угу. Угу.
Все побачимо, все почуємо.
побачите двадцятого. Да, головне, що є такий доказ, ми його, ну я його <laughs> розкрила, хоча це могли б, мали б зробити органи досудового розслідування.
Угу.
Тому,
Ну, звісно.
Да, да.
чому? Тому що граната це є предметом злочину, ну, відповідно до...
Так. Це ж тяжкий злочин, коли граната.
Ну, це не
Угу.
Ну там.
тяжкий такий, там частина перша, у зв'язку з тим, що це...
А тер... тероризм вона ж прирівнюється, так? Ні?
Ні-ні-ні, немає тут
Ні?
Ні?
тероризму, тут просто, ну, двісті шістдесят третя, частина перша, а вони ж кваліфікують по подвійне посилення відповідальності у зв'язку з військовим станом.
Угу.
Насправді це не така уж і там тяжка стаття. Ну, тут навіть не в тяжкості справа, тут справа в розслідуванні і в обвинуваченні. Ну, необхідно ж було предмет злочину дослідити, де придбав. Якщо вони, якщо сторона обвинувачення стверджує, що особа підозрювана або обвинувачена придбала, то встановіть хоча б, де народилася ця
Ну, так, звісно. Де хто?
Угу.
граната, життєвий її шлях, да, так по-простому.
Угу.
Тому, ну, бачите, не захотіли вони з нами сьогодні співпрацювати. Будемо сподіватися, що
Да, да.
Так, так.
Ще й закинули крючка, що може
двадцятого...
Потім кому що подарочок для них, сюрприз.
бути наступне засідання без нас. Ну так, він на поведінку, товариш
Щось він таке?
А, ну да, тому, слухайте, ви, да,
суддя, на поведінку нашу, хоча вона була адекватна і
Ага.
нічого не робили, но дивіться, вони будуть чіплятися для того, щоб вас видалити, на мене здійснювати тиск, ну ви ж розумієте, як це має бути.
взагалі нічого. То ми вас будемо підтримувати, навіть,
За дверима.
Та я їх не боюся, послухайте, я нікого не боюся, я не порушую закон.
навіть якщо нам стіни поставлять.
Я навпаки хочу, щоб він працював. Я не порушую, я нічого протизаконного не дію. В рішенні ка де ка при розгляді оцей, оцієї дисциплінарної комісії, там всі пункти, вони самі себе навіть задокументували, що я з жодного пункту з приводу там якогось процесуального або там кримінального законодавства я не порушувала.
Ну ми були, ми бачили, ми були, ми бачили, що вона.
Я не порушую, я виконую прямий свій обов'язок відповідно до наданих мені повноважень. Все. Я маю їх робити кваліфіковано, маю робити їх, ну, якісно, да, бо ну, я за це отримую не тільки кошти, але й має бути якась справедливість, і закон має працювати в нашій державі. Тобто, якщо орган досудового розслідування мав би дослідити походження цієї гранати, в нього більше повноважень, в нього більше можливостей, тобто, тому що в них є і бази, і там, ну, співпраця з іншими органами, вони це за п'ять днів могли б встановити.
І співпраця, да, з е, органами, да.
Мені це півроку потрібно було, тому що об'єм адвокатського запиту дуже великий. На п'ять днів вони не встигали, продовжували на двадцять днів. І так кожним разом, але слава Богу, майже місяць тому я отримала саму цікаву відповідь.
Слава Богу, і дай Боже, щоб
Слава Богу.
Доказ.
нам це допомогло.
Значить, вона знищена.
Да.
Що саме цікаво.
А, ну це Божа воля, ніяк інакше.
Давайте двадцятого нуль першого ви все побачите, і я опублікую ці документи, тому що немає тут таємниці, але я не хочу, щоб вони там якось, ну, щось там,
Була. Це буде цирк взагалі. Мовчимо, мовчимо.
Підготувалися.
да.
Мовчимо.
Тому якось так.
Ой, це буде цирк.
Добре.
Добре, все, всім до побачення, гарного дня.
Дякуємо.
Ми дуже раді вас бачити в Стрию.
Дякуємо.
І я вас рада бачити.
Дякую, познайомитись приємно.
Дякуємо. Вам також гарного дня.